Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Вітаю, Вадиме!
Вітаю.
Однією з найпомітніших міжнародних подій останнього часу був витік секретних американських документів. Зокрема, в цих документів є дані про можливості З С У перед ймовірним контрнаступом. Чи стоять за цим зливом росіяни?
В принципі, сказати, хто стоїть за цим зливом, я думаю, що дуже тяжко. Це можуть бути і росіяни, можуть бути і китайці, і навіть теоретично може бути Іран, хоча я в цьому дуже сумніваюся. Є, звичайно, конспірологічна теорія про те, що за цим стоять самі американці і умовні трампісти, але це, чесно кажучи, вже занадто виглядає на конспірологію. Але якщо ми говоримо безпосередньо про витік матеріалів, які стосуються <clears throat> нашого контрнаступу, то, ну, чесно кажучи, не треба бути великим стратегом або великим аналітиком, щоб зрозуміти, що взагалі є всього три напрямки для наступу. Один – це Херсон, другий – це Запоріжжя, третій – це Донбас. І тому, так чи інакше, ну, такі стрілочки міг би намалювати, чесно кажучи, будь-хто, хто хоч трошечки цікавиться воєнною справою, хоч трошечки розуміє, як це все відбувається.
Але там, окрім, як ви кажете, стрілочок, була ще інформація про певні кількості е, як військової техніки, так і живої сили, яка готується. Наскільки це правда, невідомо. Е, чи, як ви вважаєте, чи може взагалі ця інформація...
А якщо, якщо дозволите, я, якщо дозволите, я зреагую зразу. Тобто ми повинні розуміти, що основна частина всіх цих речей, які там вказані, їх можна знайти в відкритих джерелах.
Так, так.
Тобто, от, якщо люди слідкують за всіми цими речами, то абсолютна більшість того, що сказано про те, які частини знаходяться, куди вони пересовуються, насправді все це знаходиться в основній своїй масі в відкритих джерелах.
Одна з версій, яка говорить, що, можливо, за цим стоять росіяни, тому що деякі дані, які е, опинилися в мережі, були змінені. Там, зокрема, були завищені втрати, як стверджують, українських сил, і знатно занижені саме втрати росіян. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я ще раз можу тільки повторити про те, що е, за цим можуть стояти як росіяни, так і китайці. Е, з іншої сторони, е, якщо читати всі ці матеріали, то е, справді ми можемо побачити той момент, що е, все, що говориться в кабінетах найвищих Кремля, воно зливається. Тому з цієї точки зору, е, в принципі, прихильники китайської версії можуть говорити про те, що росіяни просто так самі собі в ногу стріляти не будуть. Тому що фактично ці зливи інформації показують про те, що немає такого рівня, будь-якого рівня інформації, яка б не протікала в Кремлі.
За Китай ми ще поговоримо згодом. Ось Інститут вивчення війни вважає, що от злиті документи вказують на те, що є страх в російському суспільстві перед українським контрнаступом. Які ж зараз насправді суспільно-політичні настрої всередині Росії?
Ну, чи є страх перед контрнаступом? Да, безумовно, він є. Да, безумовно, це навіть видно неозброєним оком, коли про це достатньо історично говорять в своїх програмах Скабєєва і Соловйов. Але якщо говорити про загальні настрої в російському суспільстві, то їх можна характеризувати як апатія. Тобто головна, основна частина суспільства абсолютно змирилася з тим, що відбувається в Росії. Вони входять в такий собі кокон чи в таку собі скорлупу і стараються навіть мінімізувати кількість новин, які вони дивляться, для того, щоб просто відійти подалі від тих страхів, які насправді нав'язує російська влада своєму суспільству. Тому з цієї точки зору ми можемо говорити про те, що російське суспільство знаходиться в абсолютній апатії, і російське суспільство готове сприйняти будь-яке рішення, яке запропонує їм Путін. Скаже воювати, в принципі, будуть воювати. Скаже зупинитися, будуть вважати, що їм повезло і зупиняться. На жаль, зараз вони не мають взагалі жодної волі е, до будь-яких змін в країні. Це стосується не лише е, <clears throat> нижчих шарів суспільства, але це стосується і еліт. Попри той злитий, е, телеф, злиту телефонну розмову між Пригожиним, чоловіком Валерії, і, е, <clears throat> і сенатором, в принципі, ми маємо ситуацію, коли між собою люди ще можуть про щось говорити, але далі вони бояться за межею, за межею, за межею своєї сім'ї або найближчого кола людей взагалі будь-про що говорити. Це стосується і еліт також.
Ви згадали, що вони намагають, намагаються відмежуватись навіть від новин. А чи може це теоретично послабити дію пропаганди?
В принципі, дія пропаганди зараз уже е, є додатковою. Головна – це дія страху. Тобто в даному випадку страх – це ключова річ, яка взагалі рухає російським суспільством на цей момент. Я ще раз повторюся, що вони погодяться з будь-яким твердженням. Завтра скажеш їм, що на дворі осінь, у мене відчуття таке, що вони скажуть: добре, хочете, щоб була осінь, хай буде осінь, тільки мене не чіпайте. Тобто тут вони знаходяться в такому, от, можливо, в найпіковіший момент страху, який є в російському суспільстві за останні, напевне, <clears throat> ну, років п'ятдесят, можливо. Тобто навіть в брежнівські часи рівень страху, з моєї точки зору, мав, міг бути навіть трошки нижчим.
Ми вже з вами раніше спілкувалися на цю тему, так, і ви дійсно казали, що революція об'єднується навколо ідеї, а зараз в Росії немає жодної ідеї, окрім ідеї руського міру. Але все ж, що може, в принципі, вплинути на злам свідомості в головах росіян? Ну, до прикладу, успішний контрнаступ, деокупація Криму, де ось проходять ті червоні лінії, коли Путіну перестануть все пробачати?
Різке погіршення життя. То єдина річ, яка, яку йому не пробачать, це різке погіршення життя. Все інше вони готові проковтнути і готові з цим жити і надалі.
Але більшість економістів прогнозують, що вже до кінця цього року в Росії буде значно погіршений стан економіки, а що вже говорити до дві тисячі двадцять сьомого року в, в певній такій умовно довгій перспективі, там ще прогнозують падіння майже до рівня дев'яностих. Чи може це викликати ось саме цей злам?
В принципі, до кінця року справді велика частина росіян відчує погіршення життя, ну, на умовних там двадцять відсотків порівняно із двадцять третім лютого дві тисячі двадцять другого року. Чи стане це причиною для якихось вибухонебезпечних моментів, сказати поки складно. Єдине, що можемо говорити, це те, що навіть їхні пропагандистські канали стверджують про те, що існує на цей момент лише локальний протестний, локальні протестні настрої в цілому ряді регіонів. В принципі, влада старається зараз гасити по максимуму будь-яку проблематику, будь-які проблеми і е, пробують е, по максимуму надавати гроші е, всім тим верствам суспільства, які є для них, е, ну, скажімо так, в зоні тривожності знаходяться. Е, тобто треба розуміти, що вони законсервували зараз, заморозили ціни на енергоносії і на комуналку фактично до виборів президентських. Вони, я думаю, що будуть в, в такому штучному режимі стримувати ціни на продукти харчування до виборів президентських дві тисячі двадцять четвертого року. І тобто вони будуть старатися максимально купірувати ці проблеми, де вони виявляються. Тому влада тут тримає просто на не те, що на пульсі, а е, обвішали всіми, тільки якими можливо, приборами російське суспільство для того, щоб виявляти найменші порухи, найменші спротиви і далі пробувати їх локально вирішувати для того, щоб вони навіть не виходили на федеральну повістку дня. Зараз для Путіна вкрай важливо пройти президентську кампанію, і цей рік уже стартував президентської кампанії, до виборів рік, і він зараз буде робити все, його е, вертикаль влади буде робити все залежне, щоб не дати можливості е, проявитись будь-якому протесту на території Росії, і щоб, не дай Бог, не з'явився будь-який лідер, який міг би за собою повести когось.
Будемо сподіватися, що ці ось локальні іскри переростуть в справжню велику пожежу. А все ж ми, ми вже з вами декілька разів згадали контрнаступ. От що ви очікуєте від контрнаступу? Чи буде це момент зламу у війні, який покаже розвиток подій до кінця року?
Ви знаєте, я людина дуже суєвірна в таких випадках, тому е- менш за все я хотів би, щоб зараз ми займалися тим, чим ми, ми, українське суспільство, займалося наприкінці минулого, на початку двадцять третього року, коли почали ділити лежаки на пляжах в Ялті. До цього, що, на жаль, дуже далеко. І справді Це буде дуже тяжкі, будуть дуже тяжкі бої, і ми повинні до них готуватися.
Повертаючись до Путіна, на нього виданий міжнародний ордер за воєнні злочини, зокрема за крадіжку українських дітей, вивіз їх незаконний з України, і понад сто двадцять три країни мають передати його до трибуналу, якщо він буде на їхній території. А от чи вірите ви в те, що можуть його видати свої ж?
В коротко чи середньостроковій перспективі це нереалістично, але те, що його рано чи пізно видадуть, я в цьому впевнений. Тобто я всім завжди говорю один той самий приклад, це приклад Мілошевича. Коли проти нього почали кримінальне провадження, всі говорили, що це неможливо, тому що його не видадуть серби, і його ніколи не дасть можливість видати Російська Федерація. Як виявилося, що в принципі і серби видали, і Російська Федерація промовчала. Тобто та ж сама історія буде і з Володимиром Путіним. Я більш ніж впевнений в цьому.
Я вас запитав конкретно за Росію, а якщо говорити за загальну перспективу е, інших країн, чи наважаться вони його заарештувати? Адже Угорщина, зокрема, будучи членом Є С, вже заявила, що заарештовувати Путіна не буде.
Путін ніколи в житті не поїде в ту країну, де існує хоча б один відсоток можливості того, що його заарештують. Тому е, вірогідність навіть поїздки до Угорщини е, зараз наближається до нуля. Хіба що він буде мати якісь неймовірні гарантії від інших країн, е, що е, нічого подібного з ним не трапиться. Тому з цієї точки зору е, він ніколи не буде ризикувати. Ми бачили, наскільки він переляканий в його поїздці в Маріуполь і Севастополь, коли навіть <clears throat> він побоявся в день там з'явитися. Тобто, в принципі, ця людина неймовірно перелякана за своє життя. Тому з цієї точки зору уявити собі, що він зробить щось подібне і поїде в країну, де існує навіть мінімальна можливість видачі його міжнародному трибуналу, ну, в це можна навіть, про це можна навіть забути.
Гаразд, я казав, що ми ще поговоримо про Китай. Ось у березні очільник Китаю Сі Цзіньпін зустрічався у Кремлі з Путіним. Багато хто очікував, що між цими країнами виникне набагато глибша інтеграція, хоча Китай і далі продовжує наполягати на мирному вирішенні питання, запропонував свій мирний план. Більше того, Китай критикує відкрито риторику Москви щодо ядерного шантажу. От в яку гру грає Китай щодо позиції війни в Україні?
Китай грає в гру, яка називається Ялта-два. Для Китаю важливо, в принципі, вийти за стіл переговорів із Сполученими Штатами Америки і е, в якійсь новітній формі, звичайно, не в тій формі, як це було в сорок п'ятому році, але повторити Ялтинську конференцію і спробувати розділити світ на е, зони впливу. Тому з цієї точки зору е, <clears throat> Росія – це для нього лише інструмент. Росія – це для нього не партнер, не хтось інший. Росія – це інструмент по досягненню цієї далекосяжної і довготривалої цілі. Тому, власне кажучи, настільки обтікаємий мирний план Сі Цзіньпіня. Тому Сі Цзіньпін змусив Путіна сказати про те, що Росія підтримує мирний план, хоча ще за три-чотири дні до того Пєсков заявляв про те, що ніяких мирних планів вони взагалі не розглядають. Саме тому, очевидно, в цьому контексті треба розглядати І, в принципі, всі ті речі, які стосуються останньої риторики Російської Федерації. Тобто можемо з великою долею ймовірності сказати про те, що станом на зараз Китай буде дивитися за весняно-літньою воєнною кампанією на території України, і тільки по результатах її він уже почне активніше чи активніше грати в цю гру. Тобто до моменту закінчення цієї весняної осінньої весняно-літньої кампанії навряд чи Китай буде втручатися активно в ці переговори.
А що, на вашу думку, може конкретно змусити Китай саме тиснути на Кремль, більше тиснути, аби ця війна швидше закінчилась?
Ну, в принципі, станом на зараз економіка Китаю переживає не найкращі часи. Для них, звичайно, світова кон'юнктура дуже важлива. Але Росія для них, ще раз повторюся, це інструмент. Для нього набагато важливіше зараз грати в гру відривання Європейського Союзу від Сполучених Штатів Америки. І оце насправді ключова ціль. А Росія виходить як така собі страшилка на передній лінії фронту. Саме тому, власне, ми чуємо заяви Лукашенка про те, що він вимагає гарантій для себе, тому що, в принципі, це все елементи великої гри на майбутнє. І ще раз можу повторити, що Росія для них лише для Китаю це всього-навсього інструмент для майбутнього переговорного процесу по створенню зон впливу в світі там в найближчі десятиліття. Це не питання навіть дві тисячі двадцять третього року.
От ви згадали за Білорусь, а які гарантії хоче Лукашенко? Що він хоче отримати в результаті?
Він хоче, в принципі, пропетляти, не вступивши своєю армією в цю війну. І на момент, коли дійде розмова до великого мирного врегулювання, до якогось великого мирного договору, він буде дуже хотіти, щоб він також отримав послаблення в санкціях. Тобто йому треба вистрибнути із санкційної політики.
Гаразд, минулого тижня також Китай відвідали президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Франції Еммануїл Макрон. Обоє заявили, що Сі Цзіньпін готовий зателефонувати до Володимира Зеленського. Пообіцяв навіть цього. Це. На вашу думку, який буде предмет розмови між Зеленським та очільником Китаю?
Компроміси, територіальні компроміси України в обмін на е, фінанси чи обіцянки фінансів у відбудові України. Е, тут у мене немає сумнівів, що саме про це будуть вони будуть пропонувати китайський лідер. Але китайський лідер дзвонить, або американський лідер, взагалі лідери такого рівня дзвонять до своїх візаві тільки в одному випадку, якщо вони впевнені, що вони далі отримують якийсь результат. Тобто дуже рідко, коли вони дзвонять просто так. Китай може собі спокійно дозволити чекати, і саме тому він не дзвонить до Зеленського. Тобто він, Сі Цзіньпін чи офіційний Пекін, вони чекають насправді Закінчення літньої кампанії для того, щоб потім уже, в принципі, натиснути на одну і на другу, спробувати натиснути на одну і на другу сторону, для того, щоб спробувати зіграти от всю гру компроміси в обмін на фінансування відбудови.
Ну, тобто Китай влаштує позицію, що на момент закінчення весняно-літньої кампанії, де буде розстановка сил на фронті, там Китай буде наполягати на заморозку конфлікту, мирний договір і, відповідно, якусь фінансову компенсацію, вірно?
Так, ну, якщо дуже спрощувати, то, в принципі, абсолютно правильно.
Гаразд, ви згадали за вплив Китая на Є С, який він бажає отримати. Ось, власне, Еммануель Макрон дуже здивував своєю заявою після візиту в Китай про те, що потрібно Європі зменшувати залежність від С Ш А. Також Макрон не бажає, аби Європа була теоретичним учасником конфлікту між можливою війною між Китаєм та Тайванем. Чому ж президент Франції так змінив свою риторику?
Він не змінив риторику, він завжди це говорить. Тобто, в принципі, він в тій чи іншій формі говорить це завжди. Плюс, давайте не забувати, що <clears throat> Макрон приїхав із дуже потужною делегацією бізнес, французьких бізнесменів. І, власне кажучи, судячи з усього, можемо говорити про те, що Китай пообіцяв розміщувати достатньо серйозні замовлення на французьких заводах. Тому від Макрона, ну, чесно кажучи, нічого іншого не можна було чекати. Тобто він сказав, по суті, те, що він говорив завжди. Він неодноразово говорив про те, що Є С має робити свою незалежну від С Ш А політику, окрема армія Є С і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору Макрон сказав те, що він і мав сказати, і насправді чогось нового ми тут не.
А чи може ця ідея далі розповсюдитись на інші європейські країни і чи можуть такі заяви в подальшому вплинути на підтримку України зі сторони Європейського Союзу?
Ну, за цим треба слідкувати, але те, що Китай буде пробувати грати у гру відрива Євросоюзу від Сполучених Штатів Америки, як мінімум частини Євросоюзу, я в цьому більш ніж впевнений.
Дякую вам, пане Вадиме, за цю розмову. Будемо все ж сподіватись на злам свідомості російського суспільства і на те, що внутрішні політичні процеси в Росії будуть грати нам лише на користь.
Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!